Всім привіт! Сьогодні готуємо биточки. Існує багато рецептів приготування. Я хочу показати свій. Нарізали м'ясо, будемо його відбивати. Я перемішала сіль із перчиком чорним. Будемо посипати. Далі змащуємо гірчицею. Гірчиця придасть м'ясу м'якоть і сочність. Змащуємо з одної сторони. Потім будемо складати один на одного. Ось так. Ось так складаємо і ставимо на годинку пропитатися. Взбиваємо два яйця. Додаємо дві столових ложки майонезу. Взбиваємо. Додаємо дві столових ложки соєвого соуса. Перемішуємо. Сіль в кляр не додаємо. Зараз додаємо муку і пів чайної ложечки розпушувача. Перемішуємо. Ось такий кляр повинен бути. Не рідкий, не густий. Середній. Опускаємо наше м'ясце в кляр. Добренько його перемішуємо в клярі. І ложимо на сковорідку велику кількість олії. Підсмажені биточки викладаємо на рушничок паперовий, щоб вийшла зайва олійка з них. Ось така смакота у нас вийшла.